Сьогодні на всеукраїнському психологічному марафоні від UCARE та Наталії Холоденко буде спеціальна гостя, яка напевно знає, що все буде добре, і говорила про це не раз, і буде продовжувати говорити. Сьогодні в нас доєднується ще одна зіркова спікерка, яку ви чекали. Всі ті, хто вийшов з трансляції, ви дуже багато втрачаєте, тому що буквально через лічені хвилини з нами в етері буде Надія Матвєєва, яка є телеведучою, радіоведучою, яка є журналісткою, так, і яка є сертифікованою коучиною. І Надя вже через лічені хвилини нам розповість про те, як використовувати коучинг для власного росту, для власного самопізнання і для того, аби рухатись вперед, тому що терапія – це дуже сильно про повернення в минуле, так, про вибудовування якихось своїх внутрішніх речей. А як за допомогою коучингу рухатись вперед? Чому це зараз потрібно, важливо і актуально? Що ви зможете отримати ще від цього прекрасного виступу, так, тому що ми маємо для вас ще подарунки, які не були анонсовані. Дайте, будь ласка, трішки вогників в чат, готуйте ваші телефони, готуйте ваші вуха та серця, бо зараз через лічені хвилини ми будемо включати нашу наступну спікерку. Так, бачу. Все буде добре. Дякую за цей марафон. Ми вистоїмо. Ви неймовірні. Вогники, дякую, сердечка. Супер. Друзі, я хочу ще раз вас попросити. Підійдіть до ваших екранів, друзі. Ми очікуємо з хвилини на хвилину Надію. Дайте мені, будь ласка, знак, чи є вже з нами Надя. Так. Це був знак, що Надія є. Тепер у чаті дві Надії. Надію, вітаю вас.
Добрий день, як я рада вас бачити, бачити активність, яка вірує сьогодні на марафоні, бачити бажання людей посилювати свою стійкість, свою гнучкість, психологічне благополуччя завдяки професіоналам, яких ви сьогодні представляєте. Це так надихаюче. Тема посттравматичного зростання. У мене аж мурашки, <laughs> чесно, яку я зараз чула, це для мене таке натхнення, тому що я вірю в українських жінок, чоловіків, тих, хто захищає, тих, хто чекає, тих, хто працює, тих, хто живе, що ми впораємося з цим. Я зараз можу вже аж розчулитися до сліз, тому, Надія, вам дуже дякую, що ви теж Надія, і всім зичу замріяти оте бажання.
У нас є аж дві надії, що все буде добре. У нас є точна впевненість у тому, що ми вистоїмо, і ми сьогодні з великою місією служити життю. Так, як казала вчора Наталя Холоденко, ми всі тут для того, аби служити життю, а не смерті. І ми хочемо, давайте, я знаю, що ви маєте для нас подарунки, давайте їх анонсуємо, так?
Так.
Що б ви хотіли подарувати нашим глядачам сьогодні?
Я залюбки подарую учасникам марафону, який зараз я умови розкажу, отакий свій авторський зошит, він називається «Твоє результативне натхнення». Це прям крокове обґрунтування, як повернути натхнення у життя, які вправи робити, як зробити це своєю звичкою, підсилити свою емоційну силу, стійкість, яка так зараз необхідна. І сьогодні я теж про це буду говорити, тобто це дотично до теми, з якою я сьогодні прийшла до вас.
Давайте тоді ми зробимо наступним чином, щоб люди зразу могли отримати ці записники. Вам потрібно що зробити? Вам потрібно сфотографувати нас в прямому етері і відмітити Надію Матвєєву, і відмітити сторінку Ucare Psychology.
Серед переможців Надія обере трьох, правильно?
Так, буде один варіант такий друкований цього зошиту натхнення і два варіанти електронних, не менш прекрасних, з якими ви зможете працювати.
Трьох переможців.
Я буду вдячна за відмітку платформи психологічної мою, для того, щоб більше людей дізналися просто, що є тепер такий інструмент для роботи з собою, як психологічна платформа підтримки українців. Дякую вам за це.
Ми дуже дякуємо вам, друзі. Фотографуйте, відмічайте нас. Друзі, є можливість вивести, як знайти Надію і як знайти платформу? Чи ми зараз напишемо в чаті? Якщо немає нічого страшного, ми зробимо таким чином. Надя, на що ви будете дивитись, коли будете обирати переможців? Будете вибирати рандомно?
Напевно, на відгук від того, що ви почули на марафоні, можливо, від мене, а можливо, від когось ще з учасників, тобто ваші враження, які надали вам емоційних отих радощів, сили для того, щоб у вас було все добре, принаймні в тому, що залежить від нас. Тому дякую заздалегідь за вашу активність.
Добре, так, з вас відмітки, а з Надії лекція про те, як зробити коучингом інструментом для свого покращення. Надю, передаю вам віртуальний мікрофон, і цей етерний час для вас.
Дякую, Надія. Я думаю, що в мене не так багато часу, тобто в мене є 15 хвилин, вже навіть трішки менше, для того, щоб поділитися з вами дієвим, щоденним, практичним інструментом, який допоможе вам відшукати ту радість і повернути свій ресурс. Я Надія Матвієва, ви, напевно, знаєте мене як телеведучу, у медіа я 27 років, а ще я сертифікована коучиня за стандартами ICF, маю психологічну освіту, магістратура університету Григорія Сковороди в Переяславі, досліджую емоційний інтелект як інструменти і принципи свого повсякденного життя. Розповсюджую принцип «все буде добре» і вірю, що українці зможуть за будь-яких обставин дотримуватися тієї гнучкості та стійкості, завдяки якій ми вже тримаємося 3 роки, а далі точно зможемо. Отже, напевно, тут я скажу, що професійний коуч, такий як я і мої колеги, обов'язково розрізняє запит психологічний і коучинговий. Якщо людина приходить з психологічним запитом, то спрямовує до фахівця, психолога, психотерапевта, ментора, відповідно до того, з яким запитом прийшла людина. Тому ця допоміжна професія, коуч, вона важлива для того, щоб ви розуміли себе, але не є конкуруючою, а скоріше об'єднуючою з психологією, з психологами відповідно. Будь ласка, наступний слайд. Тут я трішки розповім про те, так, є вже? Ага, супер. Коучинг за міжнародними стандартами. Що він формує? Чому я в нього закохана? Коучинг, перш за все, це гнучке адаптивне мислення. Щодня у вирішенні проблем, у радощах життя. Це безоцінність і усвідомленість, яка допомагає нам бути в моменті і відшукувати те, що є зараз і тут, для того, щоб триматися і надалі. Коуч з клієнтом і людина з собою має працювати в партнерстві на рівні дорослий. Дорослий – це не про вік, не лише про вік, а Про психологічну зрілість. І ще один принцип – це фокус на результат, на втілення рішень. Тобто те, що відбувається у коучинговому просторі, відбувається задля того, щоб клієнт отримав результат у своєму реальному житті відповідно до запиту. Наступний слайд, будь ласка. І тут, звичайно, цікаво, що ж таке фокус уваги і як він працює. Це стосується нашого мозку, і, як кажуть, тут ми навіть і не обирали. Лімбічна система еволюційно створена для того, щоб виявляти небезпеку. Вона відповідає за обробку загроз. Ми просто вишукуємо здавно, що може загрожувати нам, нашій родині, для того, щоб цього уникнути і вижити. Тому тривожний мозок і вижив. А у стані стресу фокус уваги автоматично зміщується на негативні тригери, і, напевно, ви всі це відчуваєте. Пишіть в чаті одразу, що ви думаєте з приводу того, що я говорю, хоча я чат не читаю, але я знаю, що Надія потім найважливіше може сформулювати, і ми це обговоримо. Тобто лімбична система нас фокусує на негативі, є система ретикулярної активуючої формації, яка фільтрує інформацію постійно і визначає, що для нас важливо. Ну, давайте легкий приклад. Що шукаєш, те й знаходиш. От якщо ви захотіли купити червону машину, цей приклад всі знають, ви обов'язково будете в рази бачити тих червоних машин на вулиці. Здавалося б, зовнішній світ не змінився, але фокус уваги завдяки оцій частині мозку показує вам, що в вашій реальності цього достатньо і навіть більше. Що ж робити, якщо лімбічна система змушує шукати небезпеку, ретикулярна активуюча формація вважає, що зараз важливий негатив, але у нас є ще префронтова кора, яка фактично є кермом мозку для сучасної усвідомленої людини. Ми живемо в світі інформаційного перевантаження і зміщена увага на негатив. Напевно, ви всі це відчуваєте. Але якщо свідомо, через маленькі кроки зробити своєю звичкою відшукувати найменші позитивні моменти емоцій для себе, то це тренує буквально наш мозок через префронтову кору і допомагає йому справлятися з хаосом. Тобто відшукувати приємності навіть найменші – це тренування мозку, його стійкості у стані нестабільності. На наступному слайді ми побачимо, куди ж ми можемо спрямовувати свою увагу. І оце моє улюблене. Фокус уваги на маленьких радощах. Я про це говорю багато років, ще до того, як усвідомила, як це працює вже у якості експерта-професіонала. Так? До речі, у світі вже є міжнародна назва маленьких радощів життя – це глімери. Оці яскраві моменти теперішнього часу, які ми можемо взяти як ресурс в майбутнє, зберегти оцю радість, щоб збільшити свою енергію. Бо якщо немає енергії, а ви відчуваєте, як у хронічному стресі вона постійно і поступово зникає, у нас немає ресурсу побачити навіть себе, не кажучи вже про можливості. Отже, фокус на маленьких радощах активізує систему винагороди мозку. Він буде нам вдячним. Відчуття радості навіть від дрібниць сприяє виробленню дофаміну, а це підсилює бажання повторювати цей досвід. І маленькі радощі, тут така хитрість, вони начебто самі нам в цьому допомагають. Бо, наприклад, ми ж знаємо, що від тренувань теж виробляються гормони щастя, той же самий дофамін.
Але наскільки складніше піти на тренування, зібратися силами і зробити це систематичним, особливо у стані хронічного стресу, ніж знайти маленькі радощі, які поступово і покроково будуть додавати нам енергію. Тобто фокус уваги на маленьких радощах має сенс. Будемо далі розбиратися, як же він дотичний взагалі до великих викликів життя. Будь ласка, наступний слайд. Кожен з нас має велику мету. Наша спільна мета – вистояти, щоб Україна перемогла і ми будували мирне життя. У кожного з нас є велика життєва мета. І саме зараз, коли не вистачає енергії, іноді навіть на повсякденні справи, і зрозуміло чому, ця велика мета може здаватися недосяжною. Але прислухайтеся до себе. Вона десь є, можливо, пригнічена, можливо, зараз без ресурсу, але ви можете просто пам'ятати, що колись вміли і ставити мету, і був ресурс її досягати. Але як? Поступово, покроково. Це велика мета може бути в цілому такою, та, якою або яким я прагну бути, що здобути, яким буде мій бажаний стан. Це не обов'язково якась матеріальна мета. Це бажання, як каже, так, бути щасливим і у зв'язку з цим розуміння, якою я буду в той момент, в той період свого життя. Проте часто ця мета здається складною і недосяжною, як ми вже з'ясували і як ми відчуваємо періодично. Отут на слайді ми бачимо, що у будь-якому випадку ми до великої мети йдемо покроково, і коучинг дає інструменти це зробити. Так? Крок за кроком бачу точку, куди я йду, відшукую тут ресурс і поступово рухаюсь, не руйнуючи себе, да? А якраз шукаючи цей ресурс. Ми відчуваємо, що у нас опускаються руки. І не лише через зовнішні обставини, через внутрішній стан. Саме повертаємося до того, що вже почули, через фокус уваги, який змушує нас звертати увагу на те, від чого залежить наше життя, але не тільки на це, а й на той негатив, який формується в інформаційному полі, а маленькі радощі життя залишаються за бортом. І для того, щоб їх відновити, повернути і використовувати як ресурс, будь ласка, наступний слайд, ми будемо з вами освоювати, а хтось, може, і знає, маленькі кроки як стратегія руху. Маленькі, малюнечки. До речі, я прошу вас зараз, цей момент я якось пропустила, написати свої маленькі радощі. Маленькі радощі, я можу свої. Хрускіт снігу під ногами – це те, що я сьогодні відчула. Теплий светр з батареї перед цим, як його вдягати. Аромат кави, коли бариста його готує для тебе. Кожен крок моєї прогулянки. Момент, коли я можу сфотографувати собаку, а вона отак от хвостиком для мене робить. Усмішка подруги, яку я бачу в Telegram, коли їй телефоную. І оці, а у вас можуть бути свої, і дуже класно буде з'їсти щось смачненьке. Ну от треба обережно. Кава, сонце. Я бачу вашу активність в чаті. І напишіть, будь ласка, коли оцим ви ділитеся, коли оце ви проговорюєте для себе, пишете, ви відчуваєте що це жива енергія, навіть тоді, коли ви просто згадуєте цей момент. От на цьому воно і будується, ота здатність нашого мозку, нашої психіки все ж таки брати фокус на маленькі радощі, а потім підсилювати. Воно само працює як маленький крок за кроком. І це, до речі, корисно для досягнення будь-якої мети, яка здається нездійсненною. Ми ділимо на маленькі кроки, є дослідження про те, що якщо ми будемо покращувати оцю свою здатність на 1% щодня, тобто зовсім потрішку, то покращення з часом дає величезні результати. Це має назву навіть наукову – концепція агрегованого зростання. Систематичні маленькі покращення з часом дають величезні результати. І я впевнена на 100%, що ця система маленьких радощів, яку ви можете впроваджувати в своє життя, фокусуючи увагу навіть на те, на що ви і припинили її звертати. Тут же що відбувається? Так, аж до мурах по шкірі. В мене теж мурахи, коли я про це говорю і усвідомлюю, що хтось в цей момент повертає собі цю радість. Тому що за роки напруження, стресу, негативу ми просто припинили помічати. Вони є, маленькі точно є, але ми розучилися помічати, тому що зосереджений фокус уваги там, туди, від чого залежить наше життя. А тепер уявіть собі, що ваше життя залежить і від кожної маленької радості, від вміння її помічати і від цього підсилювати свою енергію. Увага – це фактично м'яз нашої психіки, який ми можемо тренувати. І оці маленькі радощі, глімери – це надійний спосіб робити це щодня. Але тільки в тому разі, якщо робити це щодня, покроково, поліпшуючи принаймні на 1%. І зараз я вам скажу фразу, напевно, яку ви часто чуєте. Інвестуйте в себе, інвестуйте в свою радість отакими маленькими внесками. І що ще класно в цій методиці, та, в цій стратегії маленьких кроків, маленькими радощами життя, те, що це не викликає супротиву, тому що створює довготривалий ефект, можна сказати, навіть непомітно для вас, але з часом це помічається. І от між нами жінками, та, якщо сказати, то можна одразу, побачивши літню жінку і трішки з нею поговорити, відчути, а чи був у неї протягом життя, була така можливість чи таке бажання фокусувати на радостях свою увагу хоч трішки, чи укоренилася і вже закарбувалася у нейронних зв'язках оця потреба навіть не усвідомлена, та? Бачити негатив як спосіб захистити себе, але насправді і трішки руйнувати свою психіку, не даючи їй ресурсу навіть через маленькі радощі. Тому сподіваюся, що вам відгукнеться саме такий спосіб, і дам зараз конкретну практику, потім будуть питання для рефлексії, це коучинговий інструмент, коли ви те, що почули і усвідомили, обдумуєте, аналізуєте, як це для вас. Ну, а зараз ще нагадаю про можливість отримати в подарунок комусь з вас отакий щоденник «Твоє результативне натхнення», де є у тому числі покрокова метода і спосіб навіть занотувати все, що стосується оцих самих глімерів у вашому житті. Будь ласка, в сторіс з фото або коротеньким відео відмічайте мене, а також психологічну платформу UCARE, для того, щоб поділитися сьогоднішнім вашим станом. І один такий друкований щоденник, і два електронних ми відправимо комусь, хто буде брати участь от у такому висвітленні сьогоднішньої важливої, як на мене, події. Отже, як і обіцяла, практика на наступному слайді. Бачите, як я назвала «Не консервуй, інвестуй». Ми говоримо про маленькі радощі. Я чула від шановних психологів про те, що ми іноді приховуємо самі від себе емоції, уникаємо їх для того, щоб не поранити себе, зберегти, щоб, наприклад, не звертати увагу. Але ми з вами за цей короткий проміжок часу навчилися фокусуватися. Я сподіваюся, що навчилися. Ставте серця там у коментарях, якщо так, якщо це було вам на користь, вашим емоціям, вашому стану радості зараз. Отже, почали вчитися, та? Тому, щоб фокус уваги не пропускав маленькі радощі. І тоді у пошуках глобальних рішень ви знайдете ресурс, щоб зробити принаймні перший крок таким легким і приємним. Я вам пропоную створити для себе банку глімерів або банку маленьких радощів. Що за практика? Щодня ви свідомо, так, з фокусом уваги, як ми вже з'ясували, це від нас залежить, це неправда, що у нас немає можливості звернути на маліпусіньку радість увагу. Звертаємо увагу на мікромоменти, які нас порадували, а щовечора це згадуємо. І принаймні три таких глімера або маленькі радощі записуємо і складаємо у таку от там ви бачите, та, приблизно баночку, це може бути сундучок, це може бути коробочка, ну, що завгодно, це просто ваш банк радощів. З вірою в те, що маленькі кроки на шляху до маленьких відчуттів радості зроблять велику справу. І, до речі, не тільки для вас. Ну, найлегше, щаслива мама, щасливі діти. Ви ж, напевно, вже відчуваєте, що це можна і дітям запропонувати. Я чула прекрасні сьогодні виступи про емоційний інтелект в тому числі. Це можливість навчити дитину помічати радість, а далі додати, а що я відчуваю, і вже розвивати усвідомленість. Просто отакий класнючий інструмент. Тобто створюйте, шановні і дорогенькі мої, резервуар енергії, а не виснаження. Бо в мене така підозра, що якщо ми самі не подбаємо про це, то за нас це зроблять не так, як ми хочемо, правда? Тому, будь ласка, наступний слайд, і ми вже сміливо йдемо до завершення. Я вам даю питання для рефлексії. Ви знаєте, у вас сьогодні протягом дня усвідомлення і протягом мого виступу, сподіваюся, теж Як зміниться мій стан, якщо я щодня буду зосереджувати увагу на маленьких радощах? Зробіть собі скрін, і от ці питання на рефлексію ви зможете потім поставити собі, і навіть щодня. На які ще сфери мого життя це усвідомлення вплине? Які три моменти радості я зберегу завдяки сьогоднішньому дню? Можете навіть в сторіс от, для конкурсу на щоденник, так, відмічати. Які три моменти радості я зберегу завдяки сьогоднішньому дню? Впевнена, що сьогодні набагато більше. І дуже важливо, що я зроблю завтра, щоб почати впроваджувати ці знання у своє життя. Бо живі знання, так, це ті, на яких фокус уваги, ті, які ми використовуємо і практикуємо, і тоді вони змінюють наше життя. Майже встигли останній слайд. Я хочу тут процитувати великого українця Григорія Савича Сковороду, який сказав: «Пізнавай себе, вдосконалюйся, вчися тому, до чого маєш здібності». Я вірю в кожну і в кожного з вас, що ви маєте здібності звертати свою увагу на маленькі приємності вашого життя, навіть у скрутних обставинах, для того, щоб відчувати цю радість і мати ресурс не просто вижити, а жити. Ну і для того, щоб мій виступ <laughs> був цілком гармонійний, додам. Най все буде добре. Дякую вам, дякую дуже.
Надю, ви сяєте, а те, що ви сяєте, означає, що все, що ви говорите, працює, і ми дуже хочемо побажати нашим учасникам і глядачам не просто слухати, а прям взяти і впровадити це в життя, бо Надія найкращий доказ, мені здається, того, що так воно і є, так воно працює.
Так.
Дякуємо дуже вам за включення. Тут питань немає, тут просто океан любові, навіть не океан, три океани любові за ваше світло, добро, позитив, натхнення. І ми всі тут обмінюємося та сердечками, обмінюємося вірою в те, що буде добре, і обмінюємося енергією. Сьогодні вона у нас тут просто надпотужна. Дякую, що були сьогодні з нами. Дякую, що доєднались до всеукраїнського психологічного марафону. Ми нагадуємо, що для того, щоб виграти зошит від Надії, потрібно зробити сторіс, відмітити Надію і відмітити додаток UCARE. В телеграм-каналі вже є ніки, як нас підписувати. Впродовж двох наступних днів команда Надії обере трьох переможців. Одному поїде друкований зошит, двом полетить електронний, що є не менш цінно і важливо. Ви можете собі роздрукувати або в електронній книжці відмічати. І ми дуже, дуже дякуємо вам за це включення, за віру в ментальне здоров'я українців і за віру в нас.
Надія, я хочу вам ще окремо подякувати, тому що розумію, яке це навантаження, хоча і приємне вам вже другий день отак поєднувати нас, спікерів, єднати з аудиторією, у вас це виходить бездоганно, ви сяєте і сповнені енергії, а це означає, що і психологічні знання, і практики, і ваша життєва енергія на високому рівні. Дякую вам.
У мене було в кого надихатися, тому дякую. Ви просто моя особиста не кумирка, але людина, до якої я завжди прагнула, тому дякую. Для мене честь сьогодні бути з вами в етері.
Дякую. До побачення.
До нових зустрічей. Друзі,